Норм чи стрьом? Версія франчайзингу.
Обирати консалтингову компанію лише за низькою ціною.
Стрьом.
Запитувати у консультанта деталі співпраці та результати роботи по наведеним кейсам компанії.
Норм.
Норм.
Відповідати консультанту на фінансові питання, що стосуються бізнесу.
Норм.
Норм. Якісна консультація має бути.
Просити відгуки від клієнтів консалтингової компанії.
Норм.
Йти у створення франшизи без командного ресурсу для створення та розвитку франчайзингу.
Стрьом.
Так, наші клієнти мене чує. Стрьом. Але у вас є 6 місяців доукомплектуватись.
Створювати франшизу новоствореному бізнесу.
Стрьом.
Стрьом.
Пропрацювати з топ-менеджментом цілі та стратегію компанії щодо масштабування.
Норм.
Норм.
Не мати стратегії масштабування компанії на найближчі декілька років.
Стрьом.
Стрьом.
Масштабувати бізнес, який працює виключно на ручному управлінні.
Стрьом. Стрьом. Стрьом.
Стрьом.
Не бути підписаним на Franchise Group у соціальних мережах.
Стрьом. Підписуємося.
До зустрічі на ринку франчайзингу.